Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. З вами ми вже знайомі з такими акціями, які тривають лише один день. Сьогодні це в нас двадцять восьме жовтня і суперціна, знижка сорок п'ять відсотків на картопляні чипси від торгової марки Люкс вагою сто двадцять п'ять грамів. Такі хвилясті зі смаком сметани та цибулі, а ще зі смаком лисички. Я завжди жартую, що це і акція для високих. Що в нас сьогодні зі знижкою? Повна діжка, пиво м'яке світле об'ємом літр та вісімсот мілілітрів за сорок чотири дев'яносто. Вже завтра на ось такі пельмені по-домашньому від торгової марки Ласунка. Вага вісімсот грамів, буде акційна ціна шістдесят сім сорок п'ять. Локшина від торгової марки Ріва зі смаком курки швидкого приготування вісімдесят п'ять грамів, це є трошки більша упаковка, і ціна тринадцять дев'яносто, лише двадцять дев'ятого жовтня. тридцятого жовтня буде акційна ціна на ось таке чайне асорті від торгової марки Ловаре. шість смаків по п'ятнадцять пакетиків, буде акційна ціна сто тридцять гривень. Зубна паста Elmex сімдесят п'ять мілілітрів. І ще в оранжевому кольорі є упаковочка, теж буде акційна ціна тридцятого жовтня сімдесят вісім дев'яносто. Розчинна кава Картноа вагою сто сорок грамів буде тридцять першого жовтня зі суперціною двісті двадцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Віскі п'ятсот мілілітрів в такій коробочці картонній. Ціна буде двісті тридцять вісім гривень лише тридцять першого жовтня. І ще Капітан Морган напій на основі рому об'ємом п'ятсот мілілітрів буде за двісті сорок три гривні. І пам'ятайте, надмірне споживання алкоголю може зашкодити вашому здоров'ю. Ікра форелі лососева зерниста від Норвен. В упаковці вісімдесят грамів. першого листопада буде ціна сто сімдесят чотири дев'яносто п'ять. Бисквітні тістечка Барні є з різними начинками. Загальна вага упаковці сто п'ятдесят грамів. Є з банановою начинкою, з шоколадом і з молочною. Бачу, вже молочна в зимовому дизайні. Буде акційна ціна першого листопада п'ятдесят гривень. Знижка аж п'ятдесят відсотків від вартості.
другого листопада буде акція на сметану «Президент» десять відсотків жирності, триста грамів. Акційна ціна тридцять гривень в стаканчику. Також другого листопада буде акція на набір твердого мила від Дуру по п'ять шматочків в упаковочці. Загальна вага чотириста грамів і акційна ціна буде шістдесят чотири дев'яносто. Чай чорний від своєї лінії байховий дрібний двадцять п'ять пакетиків за двадцять одну гривню. Ця акція буде діяти лише третього листопада. Чай чорний байховий цейлонський дрібний з бергамотом. Від своєї лінії п'ятдесят пакетиків буде тридцять п'ять дев'яносто, знову ж таки, лише третього листопада. А ще третього листопада буде акція на ось такий йогурт Дольче. Є декілька варіантів смаків на вибір. двісті сорок грамів. Акційна ціна буде двадцять п'ять дев'яносто. четвертого листопада буде акція на масло від торгової марки «Ферма» сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, сімдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. Крабові палички «Водний світ» охолоджені вагою чотириста двадцять грамів. Вони охолоджені, це ось це йде ікра холодильники. Ціна буде сімдесят чотири дев'яносто п'ять лише четвертого листопада. Бажаю вам впіймати товар, який ви хочете, з гарною ціною. Бажаю вам всього самого доброго. До нових зустрічей!